Так, всім привіт! Мене звати Олександр. Я вже дуже багато років займаюсь е, виробами зі свинцю різноманітними. Е, багато хто мене знає як майстер грузів для підводного полювання та дайвінгу під маркою Piranha. Це моя марка. Е, дуже великий асортимент е, грузів для підводного полювання та дайвінгу. А також я займаюся виробництвом грузів для шиномонтажу балансувальних, кліючих. Ну і попутно, попутно також різними іншими грузами. Ось, наприклад, балансувальний груз для якихось лопастей мають отакий вигляд. Ну і та інші. Значить, сьогодні хочу вам розповісти, чим відрізняється чистий свинець від очищеного. Я скуповую постійно різноманітний свинець, кабель, кабель, ось о, різна оболонка від кабелю, листовий свинець, ось о, це вторсировина, все, все з прийомки. Також скуповую акумулятори на переробку і вплоть до, до різноманітного свинцевого е, сміття. Значить, е, буває таке, що очищаю я такий ж свинець, як шиномонтажний, чи такий кабельний, е, який не дуже сильно вже грязний, очищаю сам е, у своїй майстерні. Ось е, шиномонтажний я випалюю, е, получається, розплавляю і заливаю ось в такі, ось такі форми, получаються такі заготовочки. Оце у нас рахується очищений свинець. Очищений від, від скотчу, від краски, від смоли. Ось, наприклад, набивні груза шиномонтажні, балансувальні. В них від, відпрацьованих грузах таких залізо от ось відділяється від свинцю. До речі, ось такі, ось такі груза набивні мають в собі сурьми більше, ніж в такому свинцю. Бо ці груза в основному виробляються способом за допомогою лиття. Такі груза як льються, так і штампуються. Є машинне лиття, є ручне лиття і є машинна штамповка. Ось, наприклад, груз штампований. Оце литий, вручну груза видно. Ну, я вже розрізняю, бо я цим займаюсь. Ось груз машинна, або лиття, або штамповка, скоріше за все, лиття. А чого машинне? Бо тут присутні ось сліди від відштовхувачей, які виштовхують з форми грузу. Це груз у нас машинного виробництва.
І чим, чим же все ж таки відрізняється чистий свинець від очищеного? В очищеному свинці, це самоплави, як би можна так сказати, очищається свинець тільки від е, е, таких е, ну, загрязняючих від фарби, від різної, від скотчу, від заліза, від всього такого. Але в ньому залишаються такі домішки, як сурьма та цинк. Сурьму додають в основному в акумуляторний свинець, щоб краще проливалися вироби, температурні режими. Ну, різ, різ, різноманітні вироби потребують свого, свого якогось, е, своїх характеристик по твердості, по литтю і тому подібне. Тому мене, ми також займаємося продажем та виробництвом литьєвих форм з алюмінію та дюра, ну, дюралі. І багато клієнтів, буває, питають, чому в мене не виходять вироби, не погано проливаються ті чи інші груза. Да тому що більшість плавить свої вироби з вторсировини, з такої очищеної. І просто-напросто состав, состав цих домішок не підходить для їхніх виробів. Получається, ось дивіться, очищений свинець, да, ось заготовки. Ось ось такий мутний матовий колір має заготовка. Відео наче передає. Тут багато, багато сурьми і також присутній цинк. Ось ці груза більш такі мають дзеркальний колір. Тут, тут домішки є, воно, воно, воно слоями трохи видно, але менше, ніж, ніж тут. Цей буде трошки м'якіший, цей твердіший, але домішки є і там, і там. Тому в всіх самоплавах в домашніх умовах майже неможливо очистити так свинець, щоб він був дійсно чистим. Ось, наприклад, заводська чушка відрафінована. Це дійсно ес ес два свинець мар-, марочний. Тут домішок майже, майже відсутній, там дуже, дуже ма-, ма-, малі відсотки, менше, менше одного відсотка там сурьма, там щось таке. Це вже рахується дійсно чистий свинець. Чистий свинець має таку оксидну плю-, плівку, така у нас синевата, з такими зернами проглядаються зерна. На відео плохо передається, але він такий синюватий колір. Ось, наприклад, листовий свинець, він також більш-менш чистий, він такий лежить оксидною плівкою, береться зразу такою си-, си-, синеватою.
Тому ось такі, ось такі справи. Я ж кажу, цей свинець, він дуже м'який, е, проливається трошки гірше. Наприклад, там якісь мелкі вироби проливаються гірше, ніж зі вторсировини. Тому що, я ж кажу, додають сурьму, щоб проливалося краще. Наприклад, акумулятор, якщо взяти, там сітка мілка, і тому, щоб вона добре проливалася, додають сурьму. Ну, різноманітні домішки є. І вісмут в кабелях, наприклад, попадається в кабелях трохи вісмуту, трохи сурьми. Але кабельний свинець такий більш-менш після переплавки, заготовки має по хімічному составу дуже близький до ес ес два. А всі такі інші різноманітні вироби мають різ, різ, різний хімічний состав. Ну, начебто пояснив. Кому щось буде цікаво і незрозуміло, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний за ваші лайки. Переходьте на канал, там є трошки про сонячну енергетику, про акумулятори. До речі, на днях зніму відео про зарядні пристрої, які краще купити для дому, бо досвід у мене вже який не який є. Є у мене і, і, і дешеві зарядні пристрої, і дорогі зарядні пристрої, як на двадцять, є і електронне навантаження різноманітні. Тому якось отак. Ну, всім дякую за увагу, всім пока.